Вітаю! Ми на головному променаді місто Тячів. Позаду мене повністю збудовані 7 поверхів першої черги житлового комплексу SKY CITY. Тож незабаром введення в експлуатацію. Паралельно завершуємо роботу на променаді біля секцій та входу до торгівельного центру, площа якого біля 4000 квадратних метрів. Вже зараз ми активно ведемо переговори з потенційними орендарями. Тож, якщо ви у пошуках приміщення під оренду або купівлю, звертайтеся до нашого відділу продажу. Комерційні приміщення від 50 квадратних метрів. А тепер детальніше, що саме відбувається на будівельному майданчику. У першій та другій секції тривають роботи по чистовому МЗК та монтажу вхідних дверей до квартир, завершені роботи по влаштуванню підлоги, паркінгу та комор. У третій секції тривають штукатурні роботи у квартирах, а також фасадні роботи зі сторони вулиці Незалежності. У шостій секції у всіх квартирах завершені штукатурні роботи та тривають роботи по монтажу теплої підлоги. У четвертій та п'ятій секції паркінгу завершені роботи по кладці стін комор. Розпочата щебнева підготовка під підлогу. Монолітні роботи на рівні п'ятого поверху. Тривають зовнішні кладочні роботи на другому та третьому поверхах. Запрошуємо вас на власні очі подивитись комплекс та ознайомитись з плануваннями. Чекаємо на вас, місто Тячів, вулиця Пруниці, 30.